Кондитерів.
Вихованці «Джерельця» підкорили містерію танців. Шосткинські танцюристи повернулися з Києва не лише з гран-прі фестивалю, а й з чудовою пропозицією на майбутнє. Подробиці в сюжеті.
Старша група народного художнього колективу ансамблю танцю «Джерельце» під керівництвом Людмили Маковець та Яни Третьяк вкотре взяла участь у міжнародному дитячо-юнацькому хореографічному фестивалі-конкурсі «Містерія танцю». Вже п'ятий рік поспіль участь в цьому конкурсі для шосткинців має один результат. Додому наші танцюристи повертаються з гран-прі.
Ребята взяли очередной гран-при. Мы уже пятый раз ездим на этот конкурс, встречаемся с очень сильными коллективами, с многими коллективами подружились. И как-то получалось так, что каждый конкурс мы э, привозили гран-при э, с этих э, э, выступлений.
У складі журі заслужені діячі культури та мистецтва України, спеціалісти в області хореографії, зірки шоу-бізнесу. Незмінним головою журі «Містерії танцю» являється Григорій Чапкіс. Відтоді, як «Джерельце» бере участь в цьому фестивалі, наші танцюристи йому вже гарно запам'яталися. Тож і цього разу шосткинців зустрічали як старих добрих друзів.
Нас э, уже знают, пятый раз мы приезжаем на этот конкурс, и было такое, в общем, к нам снисхождение, что нас даже не просматривали. Выдвинули сразу кандидатами на э, гала-концерт.
Вихованці «Джерельця» представили на розсуд журі два номери – хореографічну картинку «Закаблуки» та грайливу польку. Саме ці дві постановки найулюбленіші у вихованців, тож і ентузіазму у боротьбі за перемогу в конкурсі у них було вдвічі більше. Журі після побаченої хореографічної феєрії навіть запропонували танцюристам вступати на навчання до університету Драгоманова поза конкурсом.
Пришли в восторг от того, что члены жюри, преподаватель кафедры хореографии и руководитель ансамбля «Горлица» Драгоманова, у него воспитывалась наша выпускница Аня Колбаса. Он просто великолепно э, отзывался об этой девочке. Сейчас учится Юлия Мануилович, и он с радостью посмотрел, и, как он сказал, я вживую увидел тот коллектив в полном составе, в котором учились мои вот эти студентки.
Тож ті з шосткинських танцюристів, хто мріє про професійну сцену, цілком заслужено мають вагомі бонуси.
Это очень перспективно получить хореографическое образование, и поэтому я бы не против туда поступить. А так как нас пригласили, это еще плюс.
Вихованці «Джерельця» одностайно запевнили, що наснаги гарно танцювати додав і той факт, що сценою для гала-концерту стала площа виставки досягнень народного господарства України. Хоча, за їх словами, виступати на відкритій сцені значно складніше.
Когда знаешь, вот тебе надо перейти на другое место, и ты с помощью кулис переходишь. И этого не замечает зритель. А на открытой площадке это очень видно и сложнее.
Когда выступаешь на открытом месте, то любой прохожий, кто угодно может посмотреть, как ты танцуешь. Была гостеприимная публика, Людям нравилось, множество людей улыбалось, когда мы танцевали, так как танец был очень э, задорный.
Танцюристи «Джерельця» задоволені тим, що змогли вибороти таку високу нагороду містерії танцю, а ще й тим, що до заслужених винагород конкурсу долучилася ще одна – поїздка в аквапарк. Гостинність Києва їм запам'ятається надовго.
Очень нам запомнилось само место проведения. В Киеве там было очень много, продавалось сувениров, продавалось очень много еды. Все было связано с Масленицей. И м, выступление само очень запомнилось. Нам было очень много аплодисментов, и выступали на свежем воздухе.
Дети вообще были в восторге, что получилось, мы думали, что мы будем танцевать всего два танца, а мы станцевали четыре, и, как говорится, и в павильоне на конкурсе, и на открытой сцене. Люди так принимали их хорошо. Ну, понравилось всем.
Нагорода містерії танцю поповнила скарбничку яскравих перемог «Джерельця». Побажаємо його учасникам нових перемог у наступних конкурсах.
Підведено підсумки конкурсу відео Валентинок в ім'я кохання. Переможцями стали Алевтина та Геннадій Філон. За них проголосувало п'ятсот п'ятдесят сім чоловік. Більш детальну інформацію про нагородження переможців ви можете переглянути в нашому завтрашньому випуску програми ТВ Кур'єр. Це була остання інформація нашого випуску. Більше новин ви можете переглянути на сайті шостка онлайн крапка ком. Я ж прощаюся з вами. Бажаю лише гарних новин. На все добре.